Підсумки дня на першому. Вітаю вас. Призначення у Раді. Новий міністр оборони Валерій Гелетей пообіцяв перемогу України і парад у Севастополі. Розстріл патруля ДАІ в Донецьку. Троє загинули, один у лікарні. Міліція шукає нападників та очевидців. Російський спонсор української армії, московський банкір подарував нашим військовим три нічні приціли. Парад перемоги в українському Севастополі. Такі плани у нового міністра оборони Валерія Гелетея. На посаду його сьогодні призначила Верховна Рада після представлення президента. Крім того, Петро Порошенко майже повністю оновив військовий блок. Хто тепер відповідатиме за мир в Україні? Дивіться далі.
Із самого ранку Верховна Рада під посиленою охороною Нацгвардії. Стежити за порядком зголосилися бійці батальйону «Донбас». Задля цього, кажуть, навіть відправлення в зону АТО відклали. А все через те, що в керівництва гвардійців з'явилася інформація. Біля парламенту можуть бути провокації за одеським сценарієм.
Поступила информация о том, что сегодня возможны террористические акты по одесскому сценарию. То есть выстрелы из толпы, взрывчатка, э, бутылки с зажигательной смесью, а потом по Первому каналу показывать будут диких укров, то бишь нам, нас с вами. А мы хотим, чтобы нас не показывали как диких укров, чтобы люди могли свободно выражать свое мнение, а Верховная Рада спокойно работать.
Тим часом розповісти про подальші перспективи української армії до парламенту прийшов президент. Його промову коаліція кілька разів переривала оплесками.
Винні в розвалі військово-промислового комплексу та розкраданні матеріальної бази Збройних сил мають нарешті постати перед законом.
Коли ж Порошенко почав розповідати про відродження боєздатності українського війська, не витримала регіоналка Олена Бондаренко. З місця почала кричати «Армія вбиває дітей».
Я хотів би висловити свої слова вдячності начальнику.
Цього вже не стерпів президент.
Армія, яка знає і вміє захищати народ і державу. І ми, і ми не дозволимо ганьбити і паплюжити нашу армію.
Звільненому в о міністра оборони Михайлу Ковалю депутати аплодували, а за нового керівника Міноборони віддали голоси двісті шістдесят парламентарів. Ним став генерал-полковник Валерій Гелетей. До цього він очолював управління держохорони.
Прошу міністра оборони принести присягу члену уряду.
Порошенко називає його професіоналом та патріотом.
Будь ласка.
Після складання присяги новоспечений міністр ділиться планами.
Я переконаний, що Україна переможе. І повірте мені, парад перемоги буде, обов'язково буде в українському Севастополі.
Дякую вам. Слава Україні!
Порошенко змінив і інших керівників Збройних сил. Віктора Муженка призначив начальником Генштабу. Генерал-лейтенант Муженка з травня був першим заступником керівника АТО на Донбасі. В армії він з вісімдесятих років танкіст, устиг побувати і депутатом Житомирської О Д А від фракції партії регіонів. Першим заступником адміністрації президента став один із найбагатших людей України Юрій Косюк. Його статки Forbes Україна оцінив у більш як мільярд доларів. Свій капітал Косюк сколотив на аграрному бізнесі. До його обов'язків тепер входить поліпшення координації президента із силовими відомствами. Не залишився без посади і звільнений Михайло Коваль. Його призначили заступником секретаря Ради нацбезпеки. І вже по обіді нового міністра оборони представив підлеглим президент. Ставить перед ним завдання реформувати армію, викорінити корупцію, але перш за все навести порядок на Донбасі. Яна Танчак, Павло Тирський, Олександр Колосов та Андрій Скорик. Перший національний.
Влада на місцях та єдина державна українська. Петро Порошенко представив у Верховній Раді зміни до Конституції. Перед засіданням більшість депутатів не були готові підтримати пропозиції президента. Втім, по обіді законопроект таки внесли до порядку денного, але ухвалення відклали. Батьківщина та Свобода запропонують свої варіанти. А ще, кажуть, зміни до основного закону треба винести на всенародне обговорення. Як усе було, Євгенія Токар.
Перші зміни до Конституції на порядку денному не від Петра Порошенка, а ще від втікача Януковича. Проект про посилення незалежності суддів. Таким чином, колишній гарант хотів позбавити Верховну Раду можливості впливати на суди. Тоді вся влада була б у руках президента.
Це яскравий проект того, як диктатор Янукович через своїх підлеглих рабів в парламенті, фракцію комуністів і фракцію регіонів, пробував повністю зґвалтувати судову систему в країні.
Закон провалили проти сто сорок сім нардепів, за майже всі регіонали. Наступні зміни вже від Петра Порошенка. Він із трибуни репрезентує нову конституцію. Серед основних новацій – замість призначених згори губернаторів та голів адміністрацій, села та міста самі обиратимуть місцеві ради. За гарантом залишається право їх звільняти, а на місцях працюватимуть представники президента. Бюджетом керуватимуть виконкоми, яких обиратиме місцева рада. Єдина державна мова – українська. Та ті ж місцеві ради можуть надати спеціального статусу російській.
Без цього не нам, нема нам з чим їхати на Донбас, бо лише військовим інструментом перемоги там не буде. В першу чергу нам через інструменти мирного плану треба боротися за серця тих, хто живе на Донбасі. І я прошу вас допомоги. Пропоную і закликаю. Просто прошу, натисніть кнопку «За».
За двісті сімдесят сім. Рішення прийнято. Дякую.
Нуль голосів від комуністів, від регіоналів – п'ять.
Це зміни, які не дають можливості провести пряме, прямі вибори губернаторів і всього, всієї місцевої влади на місцях. Префекти чи представники президента, як їх там назвуть, вони, їхні повноваження не передбачені в Конституції.
В опозиції невдоволені відсутністю офіційного статусу російської. У більшості теж свої зауваження. Нова конституція не передбачає саморозпуску парламенту та не зменшує кількості депутатів.
Не побачили в ньому ані питань, пов'язаних зі зняттям депутатської, суддівської та президентської недоторканності. Ми не побачили там зменшення складу Верховної Ради.
В цей проект змін до Конституції не внесено питання про обрання народних депутатів до парламенту за пропорційною системою за відкритими виборчими списками, обрання місцевих суддів українською громадою.
Хоч законопроекти в порядку денному, його ухвалення депутати пропонують перенести. А «Батьківщина» та «Свобода» внесуть до Ради свій альтернативний варіант Конституції. Євгенія Токар, Олександр Прозоров, Перший національний.
АТО йде успішно і скоро завершиться перемогою української армії. Про це заявив спікер ер ен бе о Андрій Лисенко. Зараз військові звільняють села, в яких засіли терористи і чинять опір. Голова, головна мета, за словами Лисенка, взяти бойовиків у кільце, щоб ті не могли отримати ні від кого жодної допомоги. Яким був цей день у зоні АТО, Вікторія Пластун.
Тіла загиблих посеред вулиці, палаючі будинки, дірки від обстрілу в оселях та вирви від снарядів. Це станиця Луганська після атаки терористів. Доказ цього – реактивна установка «Град», яку захопили українські військові. З неї обстрілювали селище.
Авіаційного удару з боку антитерористичних сил України по цьому населеному пункту не було. Захоплено установку «Град» і документально встановлено, що саме з неї відбувалися постріли по цій столиці, станиці. Є ідентифіковані деталі від цих снарядів. Е, ідентифіковано, що саме з цієї установки робили обстріл.
За добу українські військові встановили контроль над чотирма населеними пунктами в Донецькій області, повідомив речник ер ен бе о. Зараз силовики відвоюють Миколаївку. Контроль над селищем припинить поставки боєприпасів терористам, каже Лисенко. Вчора українські десантники захопили броньований КАМАЗ, в якому були міни, автомати, гранатомети і вогнемети російського виробництва. Цієї ночі терористи намагалися спровокувати російських прикордонників з мінометів. Вони обстріляли ка пе пе «Довжанський», поранили дев'ятьох українських прикордонників, а потім кілька разів стрільнули в бік Росії. Там пошкодили автовокзал і вантажний термінал.
Вночі триста терористів намагалися втекти з України. Їх зупинили російські прикордонники, відкрили вогонь і змусили бойовиків повернутися. Відступають лідери бойовиків, підпорядковані Стрілкову. Як повідомив його помічник, втекли командири трьох угрупувань – Беркут, Філін і Мінер разом з десятками бойовиків. Деякі переходять на бік українських військових і співпрацюють із силами АТО.
Сейчас они уже воюют не столько против нас, украинской армии, сколько воюют между собой за сферы влияния. Никакой свободы, никакой радости нам вы не принесете. Еще раз обращаюсь к вам, переходите на нашу сторону. Как видите, мы все живы, здоровы.
Це люди, представники Д Н Р і Л Н Р, які свого часу перейшли на наш бік. З таких на сьогоднішній день досить багато. Наразі ці хлопці, які, з якими ми спілкувалися, перейшли на бік української армії. На даний момент вони виконують завдання разом пліч-опліч з усіма вояками, які тут знаходяться. І, так як вони кажуть, хочуть змити свій позор кров'ю.
Водночас терористи застосовують нову тактику. Група бойовиків вийшла з білим прапором, а потім розстріляли український блокпост, загинув військовий.
Спостерігається тенденція використання бойовиками білого прапору для наближення до блокпостів та відкриття вогню по наших військовослужбовцях. На такі дії українські силовики реагують адекватно.
Врятувати рядового Славіка – так цей відеоролик назвали на Ютубі. Тут показано, як військові лікарі надають допомогу пораненому артилеристу прямо на борту літака. Операція проходить при світлі ліхтариків. За час АТО поранень зазнали шістсот п'ятдесят п'ять військовослужбовців, сто дев'яносто сім загинули за даними ер ен бе о. Вікторія Пластун, Перший національний.
У Донецьку розстріляли патруль ДАІ. В обласній прокуратурі повідомили, опівдні двоє невідомих у камуфляжі напали на правоохоронців прямо на дорозі поблизу залізничного вокзалу. Там чергували чотири інспектори в патрульній машині. Троє працівників міліції загинули, одного у важкому стані доправили до лікарні. Убивство розслідують за статтею «Посягання на життя співробітника правоохоронних органів». Справа на особистому контролі прокурора Донецької області. Воєнний конфлікт на сході України не буде заморожений, заявив заступник міністра закордонних справ Данило Лубківський. Сьогодні він прокоментував інформацію про те, що нібито Німеччина та Франція в українському протистоянні виступають на стороні Путіна і спонукали Петра Порошенка до заморожування конфлікту на сході України.
По-перше, ми не дамо цього зробити. По-друге, ми постійно наполягаємо і твердо наполягаємо у переговорах з усіма нашими партнерами про те, що не можна допустити сповзання тієї ситуації до якого-небудь рутинного врегулювання, яке може тривати роками. Ми повинні дотримуватися солідарних підходів у протидії агресії, яка сьогодні чиниться на Україну.
Дотримуватися берлінських домовленостей вимагають від Росії Франція з Німеччиною, а Росія від України. Російське Ем Зе Ес закликає українських військових припинити обстріли, цитата, цивільних об'єктів. А ось лідери Німеччини і Франції просять Володимира Путіна вплинути на проросійських бойовиків, щоб ті склали зброю. Про це йшлося в телефонній розмові між керівниками держав, повідомляє речник німецького уряду. Напередодні в Берліні міністри закордонних справ чотирьох країн ухвалили пакет заходів, який має сприяти відновленню перемир'я в зоні АТО. Йдеться про двостороннє припинення вогню і, крім того, до суботи має відбутися зустріч контактної групи щодо врегулювання ситуації на сході України. Готовність зупинити АТО на умовах берлінських домовленостей, але без будь-яких додаткових умов, сьогодні підтвердив Петро Порошенко під час телефонної розмови з віце-президентом С Ш А Джозефом Байденом. Верховна Рада не дозволила запроваджувати надзвичайний стан в енергетиці. Парламентарі не підтримали ані урядового законопроекту, ані альтернативного депутатського. Одна із пропозицій Кабінету міністрів – у разі обмеження чи припинення постачання газу в Україну уряд може змусити приватні газодобувні компанії продавати паливо для комунальників та населення за ціною, встановленою державою. Після провальних голосувань прем'єр Яценюк емоційно змалював народним обранцям перспективи.
В першу чергу звертаюсь до коаліції, яка повинна підтримувати уряд України, тому що уряд сформований на коаліційному принципі. Будете сидіти зимою без газу. Зрозуміло?
Україна не відбирає із підземних сховищ газ, призначений для Євросоюзу. Російське паливо через територію України до Є С постачається нормально, сказали у Європейській комісії. Цю інформацію підтвердила Сабін Бергер, представник комісара з енергетичних питань Гюнтера Еттінгера на брифінгу у Брюсселі.
Said that they might.
Раніше прем'єр-міністр Росії Дмитро Медведєв у Фейсбуці звинуватив Україну у крадіжці європейського газу зі сховищ. Цитую: «Україна за газ не платить. Заборгованість величезна. Бере газ із підземних сховищ. До осені буде повноцінна газова криза». Кінець цитати. Румунія ратифікувала угоду про асоціацію України з Європейським Союзом і зробила це швидше за Верховну Раду. Таким чином стала першою країною Є С, яка затвердила підписання документа.
To be to, to have a boulevard longer and wider, and he managed to be it to have it longer and wider.
Сенат Румунії зробив це одноголосно на позачерговій сесії.
It's a little bit wider and a little bit longer.
Щоб угода набрала чинності, нагадаю, підтримати її мають усі двадцять вісім держав-членів Євросоюзу і Україна.
Uh, no other comparison.
Ес Бе У оголосила у розшук екс-прем'єр-міністра Миколу Азарова. Інформацію оприлюднили на сайті Міністерства внутрішніх справ у розділі «Особи, які ховаються від органів влади». Азарова підозрюють у перевищенні службових повноважень. У повідомленні зазначено, що екс-прем'єр зник третього червня. І дивіться далі про таке.
З наметів до санаторію мер Києва пропонує активістам з Майдану Незалежності перебратися за межі міста. Місяць на морській глибині. Онук підводника Жака Іва Кусто перевершив легендарного діда. Встановити лічильники води й перевірити ті, яких давно не тестували. Зробити це до кінця року просять киян столична влада. Всі видатки лягають на мешканців. Хоча за законом оплатити перевірку цих приладів мали б ЖЕКи. Аліна Кац з'ясовувала, чи готові кияни до додаткових витрат.
Здати на перевірку лічильники гарячої та холодної води. З таким проханням до киян звернулися комунальники. Тестувати прилади потрібно що три-чотири роки, інакше їх вважатимуть недійсними. У кого ж облікових пристроїв досі немає, мусить встановити. Оплатити перевірку мешканцям пропонують з власних гаманців. Людей така перспектива не тішить.
Я вважаю, що це неподобство. Бо людина, як і я, купила за свої власні гроші цей лічильник, встановила за свої власні гроші, і я ще повинна його тестувати.
Мені от прийшло, значить, повідомлення, що ем, я маю повірити ці лічильники. Тобто е, прийде майстер, я за кожний лічильник маю заплатити по сто двадцять гривень. Нічого собі, це виходить двісті двадцять гривень на рівному місці поклади і виклади.
В одному з київських ЖЕКів розповіли, перевірити один лічильник коштує не більше, як п'ятдесят п'ять гривень. Та крім цього, мешканці муситимуть заплатити за те, що прилад спочатку знімуть, а потім встановлять назад. А така послуга коштує від ста п'ятдесяти гривень. Дешевше просять за новий лічильник. Його можна купити від вісімдесяти гривень. Комунальники пояснюють, хоч закон і зобов'язує їх оплачувати такі послуги, та зробити цього вони не можуть.
Вартість цих робіт не включена до складової жодного з тарифів ні на комунальні послуги, ні на послуги з утримання будинків та прибудинкових територій. Встановлені у мешканців житлових будинків прилади обліку є їхньою приватною власністю, оскільки на сьогодні ці прилади встановлюються за рахунок і за ініціативи самого мешканця. І за умови відсутності фінансування виконання цих робіт обов'язок з утримання належного майна, яким в даному випадку є лічильник, перекладається відповідно на власника.
Тим часом з першого липня перевіряти та обслуговувати лічильники гарячої води взялися в «Київенерго». Підприємство вже почало заключати прямі угоди з киянами.
В части горячего водоснабжения э, более пятидесяти процентов квартир сегодня обеспечены счетчиками. Э, Затраты на обслуживание, поверку этих счетчиков, замену заложены в тарифах Киевэнерго, и мы с первого июля взяли на себя эти обязательства. То есть мы постепенно будем Модернизировать существующий парк приборов учета по горячей воде и ставить новые.
Хто має обслуговувати прилади обліку холодної води, поки невідомо. Принаймні у Київводоканалі нам заявили, це питання залишається відкритим. Тим часом юристи кажуть, жителі можуть не встановлювати і не тестувати лічильники взагалі.
Обов'язку встановлювати лічильник немає згідно чинного законодавства.
Це дозволено законом.
Обов'язку встановлювати лічильник немає згідно чинного законодавства. Є право встановити лічильник. Дійсно, законодавство передбачає, що можливий облік розходу водопостачання шляхом зняття показань лічильника або за стандартним тарифом, за нормою споживання. Ось. І ніхто не вправі людину зобов'язувати встановити саме лічильник.
У Київводоканалі переконують, встановлювати прилади обліку вигідно насамперед самим мешканцям квартир.
Счетчики ставили для чего? Для того, чтобы сэкономить, чтобы уйти от нормы потребления, которая идет по дому, на индивидуальные.
Якщо ж громадяни не проти платити за спожиту воду за лічильником, а от витрачатися на його перевірку не хочуть, тоді юристи радять звертатися до суду. Аліна Кац, Дмитро Шанчук, Андрій Машляківський, Перший національний.
Волинські активісти зробили бронежилети для земляків у зоні АТО. На пожертви громадян закупили фінські захисні пластини, вшили їх у жилети, випробували автоматом Калашникова і передають на схід. Заступник керівника Волинського штабу Богдан Климчук стверджує, що бронежилети мають найвищий ступінь захисту і коштують три тисячі гривень кожен. А от з Полтави сьогодні в зону АТО відправили чотириста бронежилетів. Їх закупило Полтавське облуправління Ем Ве Ес для своїх міліціонерів, які служать на Донбасі.
Бронежилети цього класу, а саме четвертого класу захисту, є надійним засобом захисту. Лицева сторона броньованої пластини. Ви бачите, що тут є вхідні отвори від куль снайперської гвинтівки, а також автомата Калашникова калібром сім шістдесят два міліметри. Дивимося тепер зворотню сторону нашої броньової пластини. Якщо ви бачите, зворотня пластина зовсім чиста у нас.
Українську армію підтримують громадяни Росії. Московський банкір подарував військовикам три нічні приціли, кожен вартістю сорок тисяч гривень. Один разом з іншими спецзасобами волонтери вже передали бійцям у зону АТО, пише Цензорнет з посиланням на волонтера Костянтина Островського. За його словами, росіяни допомагають українському війську не вперше. Днями житель Челябінська передав бійцям п'ять тисяч доларів. Цілодобовий ремонт бойової техніки із зони АТО налагодили в Миколаєві. До сто сорок п'ятого ремонтно-відновлювального полку привозять підбиті танки та БТРи. Досвідчені майстри кажуть, з огляду на пошкодження стріляли по техніці професійні військові і аж ніяк не мирні жителі чи добровольці. Вікторія Лакезіна далі.
У цю бойову машину піхоти двічі поцілили з гранатомета, стріляли спереду та збоку, там, де сидить екіпаж. Обидва снаряди, розповіли військові, потрапили всередину, але бійці врятувалися.
Як ми можемо бачити, був введений прицільний вогонь з ручного гранатомета Р П Г сім. Ми бачимо вхідне входне отверстие, де була пробита броня. Як в основному ведеться прицільний вогонь по прицілам спостереження по лівій частині Б М П, так як тут знаходиться в основному в основній частині екіпаж та знаходиться боєкомплект.
А цей Б Т Р познайомився з міною.
Полностью все крепление было оторвано, второй люк был оторванный. Мы это все дело демонтировали, провели сварочные работы по корпусу, установили люк, переварили все полностью.
Крім корпусів і броні, тут ремонтують і паливні насоси. Це економить час та гроші. Окрім ремонту, почали встановлювати на бронетехніку ще й додатковий захист. Приварюють протигранатометну сітку та протимінні ланцюги. Коли все готово, кличуть священника.
Це давні традиції українського війська, коли освячується зброя, освячується людина, яка йде до бою. Виходячи з цього і продовжуючи, продовжуючи ці традиції, ми, коли відремонтуємо зразки техніки і коли готуємо її безпосередньо до відправки у зоні, зону виконання завдань, ми цю техніку освячуємо.
За останні три місяці в полку цілком відновили понад сто п'ятдесят бойових машин та провели частковий ремонт трьохсот. Наталя Бордічук, Вікторія Лакезіна, Сергій Осецький, Перший національний.
Столичний міський голова Віталій Кличко пропонує активістам, які живуть у наметах на Майдані Незалежності, переїхати в передмістя Києва і звільнити Хрещатик для проїзду. Активісти можуть оселитися в санаторіях поблизу столиці.
Поширюються чутки, що хтось буде когось захищати. Ні в якому разі. Під містом Києвом є санаторії, є недобудовані будівлі, є табори, які не працюють. Ми пропонуємо, пропонуємо їм переїхати в ці місця, там, де вони можуть тимчасово проживати.
Переселенці із зони конфлікту звернулися до президента та голови уряду з проханням створити єдиний координаційний штаб, де б допомагали облаштовуватися вимушеним утікачам. Серед пропозицій – організувати мобільні центри зайнятості, полегшити отримання пенсій і соціальних виплат і вирішити питання, хто буде оплачувати проживання та харчування біженців, які зараз живуть у санаторіях або на базах відпочинку.
Все время говорим в последнее время о том, что существует большая проблема э, какого-то единствен- единого государственного решения. Во-первых, финансирования, а во-вторых, какого-то единого государственного решения э, о том, как эти люди будут, э, ну, как бы, за, за чей счет они будут находиться в санаториях, э, кто их будет кормить, потому что уже есть долги.
Клуб дозвілля для дітей-переселенців відкрився у Києві. Поки батьки на роботі, діти граються, малюють, ходять на екскурсії, їх годують, і все це безкоштовно силами волонтерів. Малеча потроху забуває війну. Як лікує мистецтво, бачила Олеся Варламова.
Є місце для нас?
Шестирічного Єгора до цього клубу зранку приводить батько. Раніше хлопчик днями сидів у квартирі, а тут можна малювати і знаходити нових друзів.
И здесь люди добрые.
Батько каже, дитина змінилася, поступово забуває про війну, а ось людей в уніформі боїться досі.
Остался э, м- мандраж у него от людей в форме. Вот, да, когда он видит людей в камуфляже. И не, это не только у него, это у жены сохранилось.
До клубу ходять сімдесят дітей, розповідає його керівник. Усі вони утікачі з Донбасу. Деякі досі у стані шоку, ховаються, коли чують вибухи петард або шум літака. У волонтерів виникла ідея допомогти малечі забути війну через арт-терапію.
Волонтеры принесли книги, пазлы, там, краски купили нам вчера.
На зустріч пішли у будинку культури, надали безкоштовно приміщення, готові самі організовувати програми для дітей-переселенців.
И развлекательного характера, образовательного характера. Это могут быть, ну, очевидно, для, для деток постарше мы делаем и литературные вечера, музыкальные вечера.
Це Україна руками дітей. Художниця Оксана запропонувала розмалювати мапу країни будь-яким кольором. Майже всі її зробили жовто-блакитною або зелено-синьою.
Там є Крим, є Одеса, є всі. Там ми говорили, де що, де які, там, де Донецьк, де Львів, де Київ. Я думаю, що творчість – це велике чудо, особливо дитяча творчість.
Намалювавшись досхочу, дівчата бавляться окремо, хлопці воюють на дитячих танках. Єгор соромиться говорити про інших. Виходимо в коридор. Там розповів, коли виїжджали зі Слов'янська, у дорозі загинули всі їхні курчата. Тепер переживає, хто ж збере врожай на городі.
Прекратить войну. И немедленно. Я хочу, чтобы вообще дом остался.
Щодня до клубу все прибувають діти. Батьки в цей час можуть працювати. У волонтерів вже новий клопіт. Шукають автобус, щоб возити дітлахів на екскурсії по місту. Олеся Варламова, Дмитро Бабак, Перший національний.
Онук легендарного підводника Жака Іва Кусто перевершив досягнення діда. Він тридцять один день разом зі своєю командою пробув під водою у лабораторії «Акваріус». Там досліджував морські глибини. Під час експедиції Фаб'єн Кусто знімав документальний фільм, а команда підводників вивчала вплив кліматичних змін та забруднення океану на коралові рифи. На сьогодні це все. Прощаюся з вами до завтра і дякую, що ви на першому.